Встановили двері прихованого монтажу. Полотна вже познімали, коробки залишили. Ось такі алюмінієві коробочки на пластинах. Петлі залишаємо на коробці, щоб маляра не замалярили отвори, потім виколупувати оцю малярку. Так, тут чотири блоки полотна зняли. Ось і ще в цій квартирі два височенькі такі, два, два двісті. Пройоми не захотіли звужувати. Замовник сказав, ставте так. Ну, прийшлось, звісно, на дві двері майже два балона піни пішло. Ось так, два двісті. Блок, алюмінієвий торець сіренький. Тут зсередини. Ось так вони виглядають. Такі двері. Звичайний алюмінієвий профіль, не посилений, ставиться на пластинах. Відповідно, зворотня планочка Easy Fix. Ось така. Ставиться на два положення. Потім ці полотна знімуться, упакуються. Приїдемо, ще раз поставимо ручки. І на цьому буде все. Ось так. Полотна ґрунтовані під фарбування. Ширина шістсот, вузенькі полотна. Ось так вони виглядають. Кому потрібні такі двері, звертайтеся. Контакти в шапці профілю.